Зеленський сільський голова Віталій Хопта проінформував учасників високопредставницької наради про неймовірні зусилля сільської ради і громад сіл Зелена і Черник, щоб зрушити з мертвої точки питання ремонту дороги їхнього напрямку. І ось зараз, коли Україна в стані війни, наші мешканці сіл мусять ставити питання доріг, бо дороги наші ще гірші, ніж війна. Як повідомив заступник голови О Д А Любомир Слободян, на Зеленський напрям виділено сімсот тисяч гривень і сто тисяч на місток у селі Черник. Слід зазначити, в нинішніх непростих українських реаліях влада веде себе дуже впевнено і зовсім не збирається заморожувати проблемні питання життя мешканців Надвірнянського району. Всі проблемні напрямки типу Зелена, Черник, Гвізд, Молодьків і таке інше будуть ремонтуватись. Розкішно їздити не будемо поки що, але пересуватись усіма шляхами будемо спокійно, підсумував заступник голови О Д А. В свою чергу голова Надвірнянської районної ради Василь Попович попросив людей ставитись з розумінням до даної тимчасової непростої ситуації в країні та в районі.
Звичайно, ми зараз зобов'язані допомагати, сприяти. Тому я знову ж ще раз нагадую, що не є час для перекриття доріг чи для якихось інших радикальних заходів. Я хочу все-таки відзначити, що минулому, минулого тижня, по-моєму, п'ятницю, я зателефонував е, голові обласної державної адміністрації. Через годину ми вже зв'язалися з заступником, і от сьогодні проводимо таку оперативну нараду з питань, які хвилюють всіх, це питання е, ремонту доріг. Тобто перші кроки робляться, але повинні зрозуміти. Напевно, всі, хто працює з бюджетними коштами, ви знаєте, що заробітна плата, енергоносії. Тому ми навіть не маємо зараз можливості проплатити е, оті кошти, що потрібні на вивезення, утилізацію сміття, ви це знаєте. Тому зараз обіцяти, що з завтрашнього дня підуть кошти і почнеться ремонт дороги, то буде неправильно. Бо це знову ми будемо, ну, самі себе обманювати. Але все-таки робляться перші кроки, будуть кошти в державі і буде фінансуватися. Тому я рахую, що, можливо, зараз, чому я запросив керівників кар'єрів, лісівників, всіх, хто має відношення до тої дороги, можливо, зараз якимись, ну, спільними силами варто провести цю роботу. Всі в однакових умовах. Практично дорога як в напрямку Парища, Гаврилівки, чи куди я зараз не візьму, дорога жахлива, розумієте? І зараз, напевно, все-таки, ну, ставити якісь ультиматуми керівництву, що ви зобов'язані зробити, мені здається, що це буде, ну, напевно, все-таки трошки неправильно. Гуртом разом шукати ото рішення, як, як з цього виходити.